Влітку я хворів і часто їздив зранку на процедури. І якось я побачив, як люди реагують на хвилину мовчання. І нещодавно мені з'явилася цікава добірка тез, чому варто це робити, і я хочу поділитися цим з вами. Ну що, почнемо з першого. Нагадати собі жити та продовжувати боротьбу за тих, хто віддав найцінніше – власне життя. Насправді це дуже важливо – нагадати собі жити та продовжувати боротьбу. Тому що краще з нас віддали за це своє життя, щоб інші жили. Тому ніколи цього не забувайте і продовжуйте жити, рухатися і робити все для того, щоб наблизити нашу перемогу, щоб закінчити скоріше це все жахіття. Пам'ятати тих, хто віддав своє життя за наше, це надважливо. Я так само, як і ви, ну, у мене не вдається там кожного дня о дев'ятій ранку вшановувати пам'ять загиблих і робити хвилину мовчання. Іноді я на позиціях, іноді я просто відпочиваю, але я намагаюся якось закарбовувати це в пам'яті. І коли є така нагода, коли я от був хворів, я був у місті і була хвилина мовчання о дев'ятій ранку, я зупинявся і просто згадував прізвища, позивні тих людей, яких більше з нами немає, які віддали своє життя за те, щоб ми жили, мали змогу жити. Тому, можливо, цей порада буде комусь корисна, і коли буде хвилина мовчання, ви будете згадувати наших полеглих героїв. Друга причина – це бути частиною великої країни у дії, а не просто гаслом. Щирість – це також дія. Дивіться, зараз, коли йде повномасштабне вторгнення, коли на нас напав, не побоюсь цього слова, гігант з купою ресурсів, нам надважливо мати навичку об'єднуватися, домовлятися та робити якісь спільні дії разом. Це може показати початок повномасштабного вторгнення. Коли ми об'єдналися, ми дали відсіч цьому гіганту, цьому величезному динозавру з купою ресурсів. Його боявся весь світ, а ми йому дали відсіч. Він цього не очікував, звичайно, і він, вони були в паніці. І, і нам продовжувати треба це робити. Об'єднуватися, лише так ми зможемо зберегти більше життів наших людей, більше територій і більш ефективніше нищити ворога. Я вам наведу приклад, наприклад, ну от, є успішні держави, є багаті люди, які мають успіх у бізнесі і зростають. І це все вони роблять завдяки одній навичці. Ну, точніше, є купа факторів, але одна є навичка дуже важлива. Вони вміють об'єднуватися, вони вміють домовлятися між собою. І через це, коли одна людина, їй важко, а коли вона об'єднується з двома, з трьома, з чотирма, з п'ятьма людьми, Вже її зламати складно, це вже цілий кулак, розумієте? І коли люди вміють домовлятися, коли люди вміють об'єднуватися, вони вміють висувати якісь вимоги своїй державі, своєму уряду, щоб вони покращували їх життя. Вони можуть чинити опір ворогу більш ефективніше. Коли одного б'ють, складно чинити опір. Коли вже п'ятьох б'ють, можна суп- чинити супротив. Тому об'єднування – це дуже важливо, надважливо в цей нелегкий час для нашої країни. Третя причина – сказати дякую без слів. У тиші вдячність звучить гучніше. Насправді, одна хвилина в житті будь-якої людини не змінить нічого. Так, є люди, які розповідають, що вони там кудись поспішають, у них там робота, таймінг, графік, ну і все таке інше. Але погодьтесь, одна хвилина, вона нічого не вирішить. Але коли ви зупиняєтесь і коли ви розумієте, для чого ви це робите, коли ви осмислили цю дію, наскільки вона важлива, за цю хвилину в вашу, вашу голову приходять дуже багато корисних та цікавих думок. Тому я вам рекомендую хоч раз спробувати це зробити. І не зупинятися, тому що ці корисні звички, ці корисні дії роблять нас сильніше та краще. Четверта причина – показати дітям важливе, що свобода має обличчя і ціну, а пам'ять – це не лише формальність. Якщо ми не передамо всю цю біль, всі ці злочини, все те, що накоїли наші сусіди з нашими людьми, то це може в черговий раз повторитися, як повторювалося вже дуже багато разів. Якщо ви знаєте нашу історію, історію України, то ви знаєте, що московити вже дуже багато разів намагалися знищити нас, українців. І це з якоюсь періодичністю повторюється, тому що наші люди, ну, їх, завдяки їх пропаганді, завдяки їх ресурсам, постійно це забувають, це якось стирається, і потім все починається заново. Лише тоді, коли ми все це забуваємо, це все починається. Я не кажу, щоб наші діти постійно жили в режимі очікування війни, в режимі негативу, в режимі злості. Я кажу про те, що вони мають пам'ятати. Вони мають пам'ятати, яка ціна була віддана за те, щоб вони зараз жили в Україні, за те, щоб вони зараз гуляли парками України, пили каву в кафе України, просипались в ліжках, в будинках, які знаходяться в Україні. І це треба пам'ятати, тому що Якщо ми це все забудемо, що наші діти це знову забудуть, забудуть, то все це може повторитися. А я цього не хочу. Не знаю, як ви, але я точно цього не хочу. П'ята причина – зберегти власну людяність, уміння пам'ятати і дякувати. Ну, погодьтесь, коли дуже багато людей віддали своє життя задля того, щоб врятувати наше, це мінімальна дія, яку ми можемо зробити. Зупинитися на одну хвилину і поміркувати, згадати, пам'ятати. Це мінімальна реальна дія відносно того, що віддали ті люди. І мені здається, якщо ми цього не будемо робити, якщо ми не будемо пам'ятати, то ми знову будемо наближатися та перетворюватися на нашого хворого сусіда, на рабів, і будемо переймати їх поведінку. І казати, а какая разница, а зачем нам это все? Шоста причина – пам'ятати тих, хто втратив близьких, щоб показати, що пам'ятаємо та не залишаємо з горем наодинці. Це мега важливо. Е, купа людей в нашій країні когось любили. І для когось ці люди були цілий світ. Я знаю людей, знаю хлопців, які любили своїх дружин, дітей. І це був для них весь світ. Але зараз їх немає. Я підозрюю, що в таких стосунках і в таких сім'ях ці люди були теж для них цілим світом. Для когось сином, донькою, чоловіком. І зараз вони це втратили. І коли вони бачать байдужість людей, їм стає ще гірше. Але коли вони бачать, що люди пам'ятають, що люди це цінують, що вони зробили, що вони зробили подвиг заради того, щоб зберегти наше життя, мені здається, їм стане трошки легше, що ту людину, яку вони вважали своїм світом, пам'ятають та цінують. Тому давайте будемо зупинятися і думати про них. Це важливо. Сьома причина – не дати війні стати звичкою. Ця хвилина нагадує, якою ціною ми сьогодні їдемо на роботу, п'ємо каву, гуляємо містом, виховуємо дітей. Це дуже важливо, тому що зараз я спостерігаю, ну і в принципі це нормально, коли четвертий рік повномасштабного вторгнення, люди адапти-, адаптуються до неї, до цієї війни, звикають цим постійним вибухам. Так, ця звичка неприємна, але люди вже не так реагують, як раніше. І поступово, поступово це просто стає, ну, звичайним, просто звичайним. Але коли ми пам'ятаємо, ми обурюємося, ми починаємо якось злитися, ми починаємо бадьорити свій організм для того, щоб починати якось діяти, для того, щоб це зупинити, що це ненормально. Війна – це ненормально, і треба нарешті це якось закінчувати, шукати можливості, як бути ефективнішим, як більше допомагати армії, як долучатися. Ну і все в такому дусі. Тож робити, точніше забувати і думати, що це нормально, не треба. Треба постійно собі нагадувати, що кожного дня треба щось робити для того, щоб ця війна закінчилась. Восьма причина – пам'ятати імена, а не лише цифри. За кожним числом у статистиці загиблих людина, мрії, любов, родина. Е, насправді, світ якось влаштований, ну, дуже жорстоко. Коли вмирає одна людина, для багатьох це траур, трагедія, всі щось там згадують, кажуть якесь добре слово. Але коли вмирають десятки, сотні, тисячі людей, це перетворюється на статистику. І це жахливо насправді, але така реальність. І ця хвилина мовчання, як я вам розповідав, свою техніку, можна назвати її, не знаю, як це, практику. Я намагаюся перераховувати позивні, прізвища, імена тих людей, яких я знав, яких я бачив, за якими там слідкував, можливо. І це мені дає можливість розуміти, що це не просто там наші люди гинуть, а я розумію обличчя тих людей, які гинуть. Мені здається, це дуже важливо. Друзі, і перед тим, як я назву дев'яту причину, я хочу вам всім подякувати за ваш актив, лайки, коментарі, підписки. До речі, підпишіться, хто досі не підписався на канал. Кажуть, що алгоритми Ютуба працюють так, що завдяки цим діям вони просувають відео. Зараз у мене трошки це все спало. Не знаю, можливо, думки не цікаві, можливо, формат відео знятий не так якісно, не знаю. Але я знаю, що у мене є однодумці, які разом зі мною, і я вам за це дуже сильно вдячний. Ви надаєте мені сили, надихаєте мене. І, е, коротше, мені дуже приємно, що ви зі мною. Також я хочу подякувати вам за вашу фінансову підтримку. Взагалі YouTube мені допомагає акумулювати деякі ресурси, окрім медійного, ще й фінансові якісь потреби закривати. Раніше я пив каву з цих грошей, там купував якісь корисні речі. Зараз хочу зібрати на авто, не знаю, вийде, не вийде. Не, це не буде там вона виконувати бойові завдання, їздить на нуль, хоча хто знає, як воно там все повернеться. Але вона буде мені допомагати у пересуванні та закривати якісь свої питання, бо цю машину, можливо, скоро заберуть, та і вона вже така, типа, дуже печальненька, і, можливо, буде робити якісь інші речі. Добре, про це я вже казав. Всім дякую. В кого є бажання підтримати канал копійчиною, посилання на всі реквізити в описі під цим відео, як і під будь-яким іншим. І ще раз хочу подякувати за ваш актив. Продовжимо. І дев'ята причина – згадати тих, хто заплатив життям за наш ранок, наших полеглих захисників і захисниць. Це основна причина цієї дії, хвилини мовчання. Щоб ми просто зупинилися і поміркували, завдяки кому ми досі живі. Бо якби не наші захисники, хто знає, чи не потрапила б ракета саме у наш будинок, або якийсь вистріл міномета, або солдати, точніше орки, не пройшли далі і не розстріляли просто нас. Тож треба зупинитися і поміркувати над цими дуже важливими речами, надважливими, від яких залежало і залежить ваше життя. Тож не забувайте наших героїв, пам'ятайте та цінуйте, що вони зробили. Вони віддали найцінніше. Кожного дня стаємо краще, дізнаємося більше. З вами був Ярешко. Все буде Україна!